Наступна доповідь – це Мирослава Сех, так, кандидат фармацевтичних наук, асистент кафедри менеджменту охорони здоров'я, фармакотерапії, клінічної фармації Львівського національного медичного університету імені Данила Галицького. Тема доповіді «Роль цифрової медицини в медикаментозному адгеренсі пацієнтів». Я вважаю, що сьогодні пані Мирослава є чи не одна з найбільш свідомих тем медикаментозного адгеренсу в Україні, тому що мало, дуже мало людей тим питанням займається, а це надзвичайно важливе питання сьогодні. Прошу, будь ласка.
Доброго дня, шановні учасники. Отже, сьогодні говоримо про цифрову медицину і медикаментозний адгеренс наших хворих. Отже, якщо ми маємо на увазі лікарів хірургічних спеціальностей, то фактично основою надання медичної допомоги пацієнтам є проведення певних оперативних втручань чи маніпуляцій. Але якщо ми маємо на увазі лікарів терапевтичних спеціальностей, то саме виписування рецептів і призначання ліків є основним, фактично, що ми можемо запропонувати хворому для того, щоб е, допомогти йому подолати його захворювання. На сьогодні раціональне призначення ліків і раціональна фармакотерапія є в центрі низки ініціатив світових систем охорони здоров'я. Здебільшого вони зосереджені на зменшенні поліпрагмазії, обмеженні надмірного призначення опіоїдів чи нераціонального призначення антибіотиків. Але є ще одна дуже важлива проблема, і пов'язана вона із неадекватним контролем за перебігом хронічних захворювань, який є вкрай важливий для лікування та виживання серед пацієнтів, зокрема із артеріальною гіпертензією, цукровим діабетом, ВІЛом, туберкульозом тощо. На жаль, дуже часто призначена фармакотерапія не дає тих ефектів, які ми очікуємо отримати, призначаючи певні ліки. З одного боку, це може бути пов'язаними певними особливостями фармакогенетики, фармакокінетики, фармакодинаміки ліків в організмі конкретного пацієнта. Або проблеми, пов'язані безпосередньо із якістю застосованих ліків. Все це має місце, але кількість таких випадків є незначною в порівнянні з основною причиною. Як казав колишній головний хірург Сполучених Штатів Америки Еверетт Куб, ліки не діють, якщо пацієнти їх не застосовують. Недотримання режиму фармакотерапії, в першу чергу пацієнтами із хронічними захворюваннями, на сьогоднішній день вважається такою собі ахілесовою п'ятою доказової медицини і однією із основних причин, чому хворі не досягають своїх клінічних цілей. Ми дуже багато часу, зусиль і коштів приділяємо на створення і вивчення нових лікарських засобів, на дослідження механізмів, фармакологічних механізмів вже існуючих ліків. Але дуже мало уваги приділяємо тому, чи приймають пацієнти ці ліки відповідно до призначень. Таким чином, ключовим в ланцюжку призначення раціональної доказової фармакотерапії і отримання запланованого ефекту від лікування є те, наскільки пацієнт дотримується схеми призначення певного, застосування певного лікарського засобу, тобто процесу медикаментозного адгеренсу. Згідно з трактуванням Всесвітньої організації охорони здоров'я, адгеренс – це ступінь, до якого поведінка людини щодо приймання ліків відповідає узгодженим рекомендаціям лікаря щодо інтервалу та режиму дозування лікарського засобу. Але на сьогоднішній день ми маємо наступні дані. Половина пацієнтів із хронічними станами не дотримуються режиму застосування ліків, тобто є нон-адгерентними. Проте ми маємо розуміти, що цей показник безпосередньо залежить від того, які методи вимірювання і оцінювання ми застосовуємо, та який тип нон-адгеренсу є безпосередньо в конкретного пацієнта. В більшості випадків ми маємо ненавмисний нон-адгеренс, коли хворий планує дотримуватися режиму приймання ліків, але забуває, пропускає дозування чи неправильно розуміє інструкцію, так, як йому застосовувати ліки, або має певні когнітивні порушення, які перешкоджають йому належно дотриматися призначеної схеми застосування. Але маємо і інший вид – навмисний нон-адгеренс, про який, як правило, пацієнти не повідомляють, коли вони вирішують самостійно будь-яким чином змінити режим приймання медикаменту або повністю припинити його застосовувати. Адгеренс – це є довготривалий процес, якщо ми говоримо про пацієнтів із хронічними станами. І пацієнт може стати нон-адгерентним в будь-який період. Згідно даних прикінцевих досліджень, половина хворих із хронічними захворюваннями припиняють фармакотерапію після першого року застосування. Пропуски дозування поодинокі чи періодичні, так, вони призводять безпосередньо, звичайно, до зміни фармакологічних ефектів будь-яких ліків. І, відповідно, дуже важко відтворити той фармакологічний ефект, який ми очікуємо отримувати, застосувавши ту чи іншу фармакотерапію.
Рівень медикаментозного адгеренсу безпосередньо впливає на клінічний результат в кожного пацієнта. Високий адгеренс, як правило, асоціюється із зниженням госпіталізації, зниженням інвалідизації, кращим контролем за перебігом хронічного захворювання. Натомість низький адгеренс корелює із підвищенням госпіталізації та повторних госпіталізацій, летальності та додаткових витрат на систему охорони здоров'я. На сьогоднішній день десять відсотків всіх госпіталізацій літніх пацієнтів в світі пов'язані із нон-адгеренсом. Лише в С Ш А приблизно сто двадцять п'ять тисяч смертей в рік спричинені недотриманням режиму фармакотерапії. На медикаментозний адгеренс впливає дуже багато різних факторів. На сьогодні його окреслено понад сто різних причин. Так? І ми маємо розуміти, що в кожного пацієнта є своя комбінація цих причин. Тому не можна очікувати єдиного втручання, яке підійде абсолютно всім. Тут варто орієнтуватися на більш персоніфікований підхід. Як казав Вільям Олес, не набагато важливіше знати, яка людина має хворобу, ніж те, яка хвороба є у людини. І, власне, в цьому аспекті саме багатообіцяючим і перспективним є застосування електронної охорони здоров'я та цифрових технологій, які здатні забезпечувати модель опіки більш орієнтовану на конкретного хворого. Електронна охорона здоров'я – це використання інформаційно-комунікаційних технологій в охороні здоров'я, які здатні полегшувати індивідуальні та інтерактивні рішення, такі як цільова освіта пацієнта, поетапна підтримка та набуття необхідних навичок хворим щодо правильного і раціонального використання ліків. За кордоном впродовж останніх років активно використовується термін «мобільне здоров'я» або ем-хелс як частина електронної охорони здоров'я. ВООЗ визначає ем-хелс як медичну практику або практику громадського здоров'я, що підтримується мобільними пристроями, такі як мобільні телефони, засоби моніторингу, персональні цифрові помічники та інші бездротові пристрої. Цифрові технології моніторингу та впливу на медикаментозний адгеренс – це різноманітні технологічні рішення, які допомагають пацієнтам керувати схемами приймання ліків і покращувати дотримання призначених схем лікування. За допомогою нагадувань та сповіщень, підтримкою безперервного зв'язку між пацієнтом, клініцистом, фармацевтом. Основна мета всіх цих систем, технологій – це покращення результатів лікування пацієнтом шляхом зниження ризику помилок і ускладнень, пов'язаних із прийманням ліків, і підтримка хворих в більш ефективному менеджменті наявних хронічних захворювань.
На сьогоднішній день є різні види цифрових технологій, які використовуються для моніторингу та підтримки належного рівня медикаментозного адгеренсу. Це електронні флакони та, е, для таблеток, електронні технології блістерної упаковки та електронні пілбокси. Всі ці засоби здатні е, забезпечити моніторинг медикаментозного адгеренсу в реальному часі. Принцип роботи цих систем полягає у фіксуванні дати і часу відкриття пляшечки або виймання таблетки з пакування. Далі ці дані передаються на мобільний додаток або в хмарну службу і є доступними в режимі реального часу як пацієнту, так і фахівцям охорони здоров'я. Ці системи мають можливість надсилати сповіщення про ліки через мобільну мережу пацієнтам і фахівцям охорони здоров'я, створювати щомісячні звіти щодо рівня медикаментозного адгеренсу, можуть надавати інформацію про ступінь дотримання фармакотерапії, різноманітні шаблони моделі лікової поведінки пацієнта, інформації про графіки дозувань і здатні покращувати медикаментозний адгеренс хворих. Більшість сучасних запропонованих технологій мають тривалий час автономної роботи і використовують бездротові технології. Іншими видами цифрових застосунків, так, це є цифрові таблетки, електронні системи менеджменту ліками, технології моніторингу на основі відео, технології, що використовують датчики руху, принцип роботи яких полягає в тому, що датчики з акселерометрами розміщені на зап'ясті пацієнта, наприклад, у вигляді годинника. Вони здатні відстежувати жести руками і визначати поведінку пацієнта при введенні ліків. Ці системи здатні розпізнавати, коли ліки не застосовуються, і надсилати відповідно сповіщення нагадування. Дані технології використовують алгоритм машинного навчання для класифікації приймання ліків хворими. І ще один вид, так, це є цифрові технології самозвіту пацієнта. Це різноманітні використання різних цифрових застосунків, які дозволяють надсилати звіт хворого щодо застосування ним призначених ліків. У дві тисячі десятому році Еф Ді Ей схвалило нову систему моніторингу в випадку ковтання ліків, так звану цифрову таблетку. Це новітня технологія для моніторингу та ідентифікації медикаментозного адгеренсу в різних клінічних умовах. Ця технологія складається з датчика проковтування, переносного датчика та мобільного додатку. Принцип роботи системи полягає в тому, що датчик, який проковтується, інкапсулюється разом із ліками і потрапляє в організм хворого, де шлунковий сік розщеплює капсулу і датчик передає унікальний сигнал на переносний датчик, Звіти на мобільний застосунок, який фіксує час і дату, коли ліки були застосовані. Такі технології є е, доволі корисними у тих випадках, коли особливо важливо, що пацієнт насправді прийняв е, призначені ліки. У дві тисячі сімнадцятому році F D A дозволило продаж першого в США лікарського засобу із цифровою системою відстеження його споживання Abilify MyCite. Це таблетки арипіпразолу, призначені для лікування шизофренії, гострого маніакального синдрому, пов'язаного із біполярним розладом першого типу, і як додаткова фармакотерапія депресії у дорослих. Загалом побічні ефекти, які були виявлені під час клінічних випробовувань цієї цифрової таблетки, не відрізнялися від тих, які були характерні для звичайних традиційних таблетованих форм, які вміщують арипіпразол. Єдине, незначна частка пацієнтів повідомляла про виникнення подразнення на шкірі у місці прикріплення пластиря. <clears throat> Прикладом електронної системи менеджменту ліками може бути система, яка використовується аптечними закладами PillPack у США. Ліки, які призначені конкретному пацієнту, сортуються в окремі пакетики із маркуванням дати та часу приймання. Ці пакетики поміщають у спеціальну коробку, яка видає призначені медикаменти у потрібний час. За потреби таке сортування може здійснюватися на тижневий чи місячний курс фармакотерапії. І технології моніторингу на основі відео, які використовують відеокамери, за допомогою яких хворих самостійно може записувати відео про події застосування медикаменту або під час відеодзвінка до свого клініциста. Фактично, це є аналог фармакотерапії під прямим спостереженням, яка <clears throat> на сьогодні визнана стандартом лікування пацієнтів із щойно діагностованим туберкульозом. Згідно з прикінцевими рекомендаціями, виданими Центром з контролю та профілактики захворюваності США. В цих же ж рекомендаціях застосування таких цифрових відеотехнологій слід вважати еквівалентом і не менш ефективним, ніж фармакотерапія під прямим спостереженням в умовах стаціонару чи амбулаторно. Безумовно, використання цифрових технологій має багато переваг. Це і дозволяє покращити рівень медикаментозного адгеренсу пацієнтів, підвищити ефективність та економія коштів, кращий зв'язок із медичними та фармацевтичними працівниками, краще залучення пацієнтів у власний процес е, фармакотерапії і підвищена зручність.
Разом із тим виділяють і низку недоліків, так, які пов'язані із е, тим, що початкове впровадження цифрових систем може бути доволі витратним, особливо в умовах обмеженого фінансування системи охорони здоров'я. Обмежена доступність для тих пацієнтів, для яких цифрові технології є недостатньо доступними або чий рівень цифрової грамотності є недостатній. Питання щодо конфіденційності та безпеки, адже доволі часто такі технології містять персональні дані пацієнтів, які є чутливими до витоку. Можливість помилок і неправильного використання, а також залежність від технологій, які мають властивість виходити з ладу. Але тим не менше, у сучасному світі цифрові системи моніторингу медикаментозного адгеренсу стають ефективним методом покращення дотримання пацієнтами встановленого режиму фармакотерапії, допомоги хворим ліпше керувати своїм здоров'ям та бути цінним інструментом для підвищення показників здоров'я та якості життя населення. Я дякую за увагу. Дякую організаторам за можливість прийняти участь в такому масштабному заході і бажаю учасникам цікавих та інформативних доповідей.
Включіть мені мікрофон, можна? Я можу без мікрофону зрештою. Я дуже дякую, Мирослава Ярославівна. Дуже важлива доповідь. Я сподіваюся, що ваші дослідження, так, вони будуть серйозною частиною наших проєктів з професором Рейдоком, зокрема. Тому що, звичайно, потрібні кошти на це все. Проекти дають можливість ті кошти залучити. І це серйозний поступ в реалізації цифрової медицини в Україні. Я хотів би ще нагадати, більшість тут знає, що в нас працює, я керую центром, який тепер називається, від, ну, може пару років вже, може півтора року, називається Центр інновацій в охороні здоров'я і цифрової медицини. Він дозволив, наша співпраця з професором Рейдоком дозволила через цей центр, щоб у Львівський національний медичний університет Данила Галицького ввійшов в унію цифризації Люблінську, де з інших вузів з України ще немає. Там наш вуз перший. І це дасть змогу нам теж серйозно, серйозний поступ зробити в напрямку цифрової медицини.